О, ні! Трясця! Це було, напевно, кепсько, так? О, ні. Я в шоці. Усім привіт! І сьогодні ми з вами будемо здобувати останнє танцювальне досягнення у грі Little Misfortune. Якщо ви ще не бачили, як я здобувала інші досягнення, яких у мене немає, то я вам залишу все в описі. Тож не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, та ми розпочинаємо. Та зараз ми заходимо в цю зловісну печеру.
Oh, is this the magical cave?
О, це і є чарівна печера!
It doesn't look that magical.
Не така вже й чарівна на вигляд.
Just wait until you go inside.
Лише зачекай, коли потрапиш усередину.
Oh, I like the sound of that.
Мені подобається, як це звучить.
I have a question.
Я маю питаннячко.
What does this sign mean?
Що означає цей знак? Оу, не знаю, блиск?
Don't know. Sparkle?
Ah, cool.
Оу, круто.
So, whenever you're ready.
Отже, коли будеш готова? Так, ми входимо в печеру.
Oh, I can't wait to see the magic inside.
О, не дочекаюсь, коли побачу всі чари всередині. Тун-тун-тун. Вау, ця печера величезна!
This cave is huge. Echo.
Луна!
Well, let's explore the cave.
Що ж, давай досліджувати печеру.
Okay, okay, okay.
Окей, окей, окей. <laughs> Я просто дуркую, це не відлуння, це я.
I'm just joking. That was not Echo. It was me.
You're a real comedian.
Ти справжня жартівниця, невдачо.
Thank you.
Дякую. Тун-тудун-тудун. Тепер ми відправляємось. О, ні, хто це?
What was that?
Що це було?
Did I miss something?
Що, я щось пропустив?
I'm not sure.
Я не певна. О, ні, що там відбувається?
What's this? The hamster party?
Що це, вечірка хом'ячків?
A magical hamster party.
Чарівна вечірка хом'ячків.
I know you love parties.
Я знаю, що ти любиш вечірки.
Do I? <laughs> Can I go inside?
Справді, можна мені туди?
I don't know.
Не знаю, ну давай дізнаємося.
Let's go find out.
Оу, навіть не знаю, невдачу.
Oh, hamster fight!
Ова, бійка хом'ячків!
Are you going to do something about it?
Чи ти збираєшся щось з цим робити? Ні. <laughs> Ні.
I don't want to get involved in their drama.
Я не хочу встрягати в їхні справи. О, ні, і що тоді буде? Я. О, но.
See? They went to the kitchen party.
Бачите, вони пішли на вечірку. Я вже забула про це.
It looks like someone spilled their ketchup.
Здається, хтось розлив свій кетчуп. Оу, буває.
Oh, are those candy?
О, вони м'ятні.
Maybe I should try one so I can keep my breath fresh.
Мабуть, варто з'їсти одну, щоб моє дихання було свіжим.
I'm a little lady, you know.
Ну, знаєте, я ж маленька леді. Маленька леді. О, ні, невдачу, не роби цього. О, ні.
Wow, I'm feeling really nice.
Ова, почуваюся дуже добре.
Окейсько, зараз ми віднесемо пані сумочку. Вона подумає, що ми врятували її сумочку, допомогли хом'ячкам вирішити бійку. Ну, це майже сталося, так. І ми дещо отримаємо. І тоді настане момент X, який може тривати дуже довго. <laughs> Ні. Ось так. Ова, як це прекрасно. О, ні, ворони! О, ні, ні. Кепсько. О, ні.
Well, that wasn't a minty refreshment at all.
Ова, це були зовсім не м'ятні цукерки.
Are you all right, Misfortune?
З тобою все добре, невдачо.
I'm okay.
Я в нормі. Що, побігли? А, ну точно, спочатку почитаємо.
XXX.
XXX, це звучить божевільно. Так, тепер ми... О, машинки.
Look at them with their tiny cocktails and their tiny clothing.
Погляньте на них! З цими маленькими коктейлями та маленькими одежками вони надто милі, як на мене.
This is too cute for me.
О, вона прокоментувала хом'ячків цих. Окей. <gasps> Ой-ой.
Check that lady out.
Подивись на цю пані, здається, вона в біді.
Oh no, I think I recognize her.
О ні, здається, я впізнаю її.
She's the owner of the club back there.
Вона власниця отого клубу.
Really?
Справді? Так, схоже, її пограбували.
Looks like she was robbed.
Boy, I bet it was that hamster with the black mask.
Ой-ой, здається, закладаюся, що це той хом'як у чорній масці.
Yes, you're right.
Так, твоя правда.
Excuse me, I think I have your bag.
Перепрошую, здається, в мене є ваша сумочка. Єй.
Go easy on the mints though.
Не налягайте на ці м'ятні цукерки, я спробувала одну і вже була дуже захоплива подорож.
I tried one and it was what a ride. Is that for me? What is it?
Це мені? Що це? <laughs> Так, ось це віп-білет.
That's your reward for returning the bag.
Це твоя винагорода за повернення сумочки, віп-квиток у клуб.
The VIP ticket for the club.
I get to party in Private Club?
Я піду на вечірку в клуб казково!
Awesome!
Yes, and one step closer to eternal happiness.
Так, а ще будеш на крок ближче до вічного щастя.
That's a win-win for me.
Я лише у виграші. Тун-тудун, тун-тудун, давай. Невдачу, ти зможеш. Так.
These tiny cute cars are killing me with their cuteness.
Ці гарненькі машинки вбивають мене своєю милістю, такі гарненькі.
So cute.
Так, чувак, вітаю. Вітаю.
Excuse me, I'm a very fancy.
Перепрошую, я дуже важлива персона.
Here's my ticket.
Ось мій квиток. Ви задумаєтеся, як невдача сюди заходить?
Finally, a real party.
Нарешті справжня вечірка.
Ова, тут так гарно! Це поверх для важливих персон? Так, можна і так сказати. А мені можна потанцювати? Звісно, можна. Клас! Слухай, невдачу, ти маєш знайти білого кролика.
Rabbit.
Білого кролика? Навіщо? Він приведе тебе ближче до вічного щастя. Окей, я знайду його. Йоу, йоу. І ось. Так, зараз ми збережемося. Зберегти ось тут, так. Тому що я відчуваю, це може бути довго. О, стоп, давайте нам треба... Ова, вони такі милі, такі милі! Це полуничний сік, смакота! Полуничний сік? Отак. Перепрошую, мені можна пройти? О, окей. О, ні, однороже, що ти робиш? Не будь таким невихованим. Що відбувається? Схоже, цей хом'як викликав мого однорога на змагання з танців. Ні, ми не маємо на це часу. Вибачте, але я вже нічого не можу вдіяти. У тебе все вийде, однороже. Хух, я готова. Ну, давай. Стрілки. Це ж ці стрілки. Тун, тун. О, ні, це важко насправді. Можливо, здається легко. Тун. Я теж тебе люблю, невдачу! О, ні! Я пропустила щось, так? О, ні. <laughs> Це довго триває, як я пам'ятаю. Це щось 3 хвилини. Паум. Окей. Хух. О, ні! Трясця! <laughs> О, ні. Кепсько. Я не знаю, скільки потрібно отримати, щоб отримати досягнення. Там потрібно, щоб все було ідеально. Ой. А. О, ні. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Баум, баум. О, ні. Yikes forever.
Я відчуваю, мені потрібно буде це перепроходити.
Sweet moves. <laughs> Shake that booty. <laughs>
О, ні. Це було, напевно, кепсько, так?
I'm so proud of you, sweet unicorn.
О, ні, я отримала досягнення!
You really showed the fighter some sweet moves.
Ти показав тому хом'яку, як справді треба танцювати.
I'm sorry to interrupt, but we really need to get going.
Вибач, що перериваю, але нам справді треба йти.
Eternal happiness is still out there.
Вічне щастя досі чекає, хіба ти його не хочеш?
Don't you want it?
Oh, yes, I really wanna.
О, так, дуже хочу, давай.
Let's go.
Я в шоці, в мене є досягнення. Я думала, мені потрібно буде це багато разів проходити. А. <laughs>
Yeah. <laughs> Shake that booty.
А скільки ще?
Everyone was looking at your sweet moves.
Камінчику, усі дивилися на твої файні рухи.
You rock.
Ти був крутий.
I'm sorry.
Ah, sweet unicorn, next time we win first place for sure.
О, так, однороже, наступного разу ми точно будемо першими.
You were dazzling.
Ти був неперевершений.
I'm sorry.
Цей. Тож, що я можу сказати? Обов'язково, якщо ви не бачили моє проходження, я вам залишу всі посилання в описі. Я залишу вам запис стріму, де я проходила Little Misfortune, там ще свої досягнення наздоганяла. Закину вам плейлист, де я проходжу Little Misfortune. Насправді, гра дуже крутезна, тому раджу її подивитися. Oh yeah. Oh yeah. Так, всі досягнення. Оце потужно. <laughs> Тож, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та скоро побачимось. Па-па!